Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Простодушний іме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Простодушний в Святому Письмі називається людина, яка, можна так сказати, не має жодних цінностей, яка живе сьогоднішнім днем, днем, яка нічим не переймається, людина, яка така, знаєте, знаєте, все їй, все їй до всього байдуже. Що є, то є. Хто би що їй не сказав, вона це все приймає. Тобто простодушний – це проста душа, не в тому, знаєте, що вона, навіть не знаю, як це порівняти, е, знаєте, не заморочує, не, не проста душа, тобто це, душа, це людина, яка там, знаєте, не, не виносить себе понад інше. А простодушний – це саме людина, яка нічим не переймається. Простодушний – це той, який, якому нічого не цікавить. Він наче пуста посудина. Простодушний – це пуста посудина. І оця пуста посудина чим є небезпечна? Що коли в неї щонебудь вливають, вона не переймається цим, вона все приймає. Знаєте, це як от машина. Е, Є машини, які є там, є, які заправляються дизельним пальнем, які заправляються газом, бензином. І от е, на сучасних машинах, на їхніх кришках от, бака часто пишеться бензин або дизель. Тобто, щоб людина заправши, коли людина, автомобіль приїжджає на заправку, і там не сказали, не встигли сказати, але людина заправщик, відкриваючи кришку бака, бачить, що саме треба заправити, тобто, щоб не помилитись. Бо м- ось ця посудина, цей бак, цей двигун, він працює саме на цьому пальному. І якщо туди залити інше пально, двигун вийде з ладу. Так от, людина простодушна, їй байдуже, що в неї вливають. Вона цим і живе.
Тому і кажеться в цьому стиху, що простодушний, тобто такий пустий, який не переймається, що в нього вливають, він іме віри кожному слову. Тобто людина без цінностей. Простодушний – це людина без цінностей, яка живе за принципом, яка різниця. Приймаю все, аби мене не рухали, аби мене це не стосувалося, аби мені було добре. А яка різниця, що поряд може щось відбуватися важливе? І от саме такі простодушні люди, вони є дуже небезпечні. Бо це є та маса людей, якою легко маніпулювати. Це та маса людей, яка, не думаючи про наслідки свої вчинки, своїх вчинків, може творити неймовірні речі. Ісус Христос навчав: хай ваше слово буде так, так, ні, ні, все решта від лукавого. Тобто для Христа важливо було, щоб людина мала чітку позицію. Коли особа має чітку позицію, тобто вона відстоює якісь цінності, вона відстоює якусь ідею. Вона знає, ця ідея, ці цінності дозволяють їй рухатись вперед. Ці ідеї, ці цінності дозволяють людині мислити, критично мислити і аналізувати все те, що вона чує. Як тут сказано в цьому стиху, розумний розважає над кожним словом, тобто уважає на свої кроки. Наша ця молитва, розважання, оці мої роздуми, це, це те, що я говорю на рахунок цих, завдяки цим цитатам, це є така для нас кроки побудови суспільства. Багато говориться про покаяння, бо людина ніколи себе не наповнить, тобто не зніме з себе оцю простодушність, якщо людина себе не змінить, якщо людина не усвідомить, що вона не може бути пустою посудиною, в яку вливають будь-який бруд, і це сприймає вона сприймати як норма. Щоб цього не було, тобто щоб людина стала розумною і зважала на свої кроки, людина повинна йти до покаяння, тобто до сповіді, до визнання своїх гріхів. Не до психолога, бо психолог допомагає людині пропрацювати свої емоції, пропрацювати своє ставлення до ситуації. А покаяння і сповідь – це не просто пропрацювання якоїсь ситуації, це визнання своєї помилки. Це можна так сказати, що це є суд, на який людина приходить добровільно І там виноситься, де є суддя, прокурор, де є адвокат. І розглядається справа людини. Справа її вчинків. І відповідно до цього людина, відповідно до цього людина це, приймає певні рішення. Тому сповідь – це є той такий маленький суд над самим собою. І от коли ми погоджуємося на цей суд, ми перестаємо бути простодушною людиною, людиною, яку, яка не має жодних цінностей, людиною, яку вливають все, що завгодно, і вона це приймає. Тож, побудова нашого суспільства, до чого я намагаюся весь цей час, всі ці, це вже другий рік нашої цієї молитовної варти, привести, щоб наше суспільство не було простодушним. Згадайте початок цього повномасштабного наступу. До моменту звільнення Києва, це можна сказати від лютого і десь до, уже до червня місяця. Тобто цих чотири місяці люди не були простодушними. Чому люди не були простодушними? Тому що людям ось ця війна, ось цей напад показав цінність їхнього життя. Коли люди бачили руйнування, причому бачили не з телевізора, а поряд з собою. Тому що цей повномасштабний наступ охопив значну частину України. І люди бачили ці руйнування поряд з собою, бачили смерть поряд з собою. І ця смерть була не військових, а простих, звичайних людей. А зараз ця смерть простих людей просто статистика. Так от, коли люди бачили ось це все, вони переосмислили свою цінність. Вони перестали бути простодушними. До людей дійшло усвідомлення, що є важливе в моєму житті. Люди почали замислюватись над тим, чому це сталося. І люди почали е, йти шляхом наповнення себе, визнання своєї помилки. Бо люди були об'єднані правильною ідеєю, ідеєю об'єднання України незалежності від регіону, незалежності від того, якою мовою спілкуємось. Люди були об'єднані молитвою, що найважливіше. Бо тоді скільки людей перебувало на молитві, а прийти на молитву – це визнати те, що я слабкий і потребую Бога в своєму житті. Це вже не бути простодушним.
І от момент, коли люди прийшли до заспокоєння, коли люди, знаєте, стали таким моментом, як би це сказати, ем, дійсно заспокоєними. Побачили, що от все виходить. Занадто пере, е, понаді, почали понадіюватись на себе, на власні сили. І ось ця простодушність знову заполоняє наш світ, нашу Україну. Ми знову перестали зважати на свої кроки, зважати на свої слова. Знову люди почали жити за принципом, яка різниця? Небагато, але цього небагато, на жаль, воно дуже яскраве, воно дуже сильне. Це, знаєте, як на білому полотні поставити чорну крапочку. І її будуть бачити всі. І ця чорна крапочка на цьому білому полотні, воно буде всіх дратувати. Малесенька крапла, крапочка. Хоча білого полотна набагато більше. Але ця малесенька крапочка, вона буде руйнувати думку про це біле полотно, викликати якусь неприязнь. І от ця простодушність, яка знов з'являється в житті кожного з нас, вона це є ця крапочка на білому полотні. Вона починає дратувати інших. Вона починає приводити інших до цієї простодушності. І тому ось ця молитва, про яку ми, яку ми ведемо вже другий рік, оця денна, оця наша молитовна варта, то це є заклик до того, щоб не бути простодушним. Ось ці тексти, які даються кож-, після кожного нашого ефіру, це ті тексти, які би мали бути в житті кожного з нас, щоб кожен з нас знову їх перечитував і вже сам усвідомляв, щоб це, ці цитати були йому нагадуванням про те, щоб не бути простодушним. Можливо, це не така форма молитви, як хтось з нас хоче. Але, знаєте, молитва можлива тільки тоді, коли я розумію, за що я молюсь, коли я розумію сенс моєї молитви. І ось ці наші розважання, які передують Ісусовій молитві, яка є завершенням нашої, нашого того такого формату розважання молитви, це є підсумок того, що на сьогодні я хочу зробити.
Сьогодні не бути простодушним, не бути людиною без цінностей, а наповнювати себе. Знову ж таки кажу, не бути простодушним, щоб не бути простодушним, ми повинні не боятись іти на суд, на сповідь, щоби, визнавши свої помилки, тобто зняти з себе ось це, викинути з себе ось цю байдужість, а починати бути відповідальним за свої вчинки. Саме відповідальність за наслідки своїх вчинків робить мене розумним. Я перестаю бути відповідальним. І це все відбувається у сповіді. Поза сповіддю цього зробити неможливо, бо сповідь – це суд, на якому ведеться мій судовий процес, на якому вказується мені на мої помилки, вказуються мені шляхи виправлення цієї помилки. І дається мені настанова для того, щоб бути відповідальним, бути розумним і не помилятись. Тому сьогодні заклик, черговий раз до всіх, не бути простодушним, а бути розумним і зважати на свої кроки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз <clears throat> перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Захисти нас від, від теракту на Запорізькій атомній станції і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що дванадцята, третя, шоста і дев'ята година ми продовжуємо нашу молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!